Вітаю всіх, хто завітав до мене на мій канал. Канал називається «Мій світ, моє життя», і з вами я, Zhanna. Сьогодні буду готувати м'ясо з картоплею в духовці. У мене тут є невеликий такий кусочок м'яса. Зараз я його поріжу і покажу картопельку, і потім покажу, що я буду робити далі, щоб не затримувати вас. Так, ось такими шматочками, такими невеликими шматочками порізала я м'ясо. Так, кладу його сюди в каструльку. Тепер буду нарізати картопельку. Ой, мої хороші, знаєте, так буває. Ти думаєш, що ти зняв з паузи телефон, а ти не зняла з паузи телефон. Не балакаєш сама до себе, розмовляєш, розказуєш, що ти робиш. Так ось і я. Ну ось, вибачте, я там розповідала, що я пересипала з каструльки ось таку миску картоплю свою з м'ясом, бо каструлька малувата, не було як мені додати сюди спеції, щоб добре його розмішати. Значить, що я зробила? Я додала сюди олії, насипала хмелі сунелі, додала часнику. Часник у мене ось такий. Він навіть не чистий часник сушений, а такими якимись ще стравами добавка тут. Тепер зараз насиплю, добавлю трішки укропу. Ну, ось так, любимо ми, багато приправ любимо. Тепер меленого, меленої лаврушки у мене немає. Я візьму зараз отак листочок, трішечки його так поламаю і теж сюди добавлю. Так, тепер добавлю я сюди паприки. Тут у мене і копчена паприка, і така остра, ну, Суміш, скажімо так. Так, тепер трішечки перчику. Так, на яку ж тут у мене крупніше, на яку мельче. Треба, мабуть, буде позначити, бо я все. Ага, оце ж крупніше. Перчику. Ось так. Ось так. Тепер. Тепер буду додавати майонез. Майонез. Так. Чимало майонезу, бо картоплі в мене багато. Так, я думаю, я її, мабуть, не солила. Добре перемішаю, потім попробую. Знаєте, друзі, я ще сьогодні неуважна. Мені треба ще сюди потерти морквинку ось на крупній терці. Ми так любимо. І цибулю я не порізала сюди, розумієте? Була б зловила і не посолила. Ось так буває. Знаєте, признаюся вам чесно, оці сніги, тут пару днів немає і сніг, і сніг. А у нас така територія з чоловіком огроменна. Ми цю... Тих вихідних у нас і не було. То та субота, неділя, ми працювали і в суботу, і в неділю. Знаєте, так, так заморилась. Тут взагалі важко, тяжка праця. Але це як сніг, то розумієте, це я навіть не знаю, як вам і що вам казати. Дуже важко. Дуже важко, знаєте, тут молодому було б важко. Дуже велика територія. Так, ось так ось цибулю такими чималими кусками ріжу. Дуже велика в нас тут територія, дуже. І дуже багато східців, у нас двадцять один під'їзд. Дуже багато східців. Ці східці всі треба відсніжити. Є такий два під'їзди на такому здоровенному балконі. З нього теж треба сніг змести, прибрати, відгорнути.
Потім ми ці всі стежки, тут кажуть ходники, ці доріжки, ми їх <clears throat> мало того, що чистимо, так, відгортаємо сніг. Вже як сильний сніг, оце був останній раз дуже сильний сніг був, то е, чоловік снігової машина тут така є. Тоді як вже сильно багато нападає, що вже так грузнеш, тоді вона дозволяє нам, керівниця, брати ту снігову машину, чоловік відсніжує. А я хожу тоді, е, відсніжую сходи, сиплю їх піском, солью, потім дорогу тут, де машини в нас е, їздять, сиплем, тачку нагружає чоловік пісок, соль, і ходимо, розсипаємо. Ну, це мало того. Потім, коли воно починає, снігу немає і починає трішки відтаювати, ми повинні взяти лопату і повністю відчистити доріжки від снігу. Повністю, до плитки. Розумієте, це дуже важко. Дуже важко. Тим, тим паче, що ми не молоді люди. І знаєте, я так виморилася за ці сім днів без відпочинку, що вже мені не дивно. Мені так не дивно, що я можу щось забути. А за той тиждень, що пройшов, це сьогодні субота, я сьогодні вихідна. Знаєте, вчора не могла заснути дуже довго, а сьогодні спала до дев'ятої години. А тепер треба щось їсти наготувати, і в квартирі поприбирати, і машинку, пралку запустити. Ну, якось так. Так що, вибачайте, любі друзі, пожалілася вам. Ну, ось так. Картоплю я теж різала такими е, великими такими брусочками, кусочками, бо я не показала, <clears throat> тому що духовка тут, електродуховка е, на, в електроплитці, вона дуже погана. І оцю картоплю я буду готувати, я не знаю, години три, напевно. Розумієте? Так що ось так. Так, ну що, зараз я скуштую на сіль, на все і буду викладати в противень. Так, мої хороші, добавила я ще в свою картопельку розмарину, базиліку і ще мілкого перчику чорненького меленого. Ось так, не знаю, як вам показати. Не знаю, як вона зараз виглядає, моя картопля на противні. Я не покажу.
Не знаю, видно, не видно, ну ось так в противні. Ви знаєте, мої хороші, щось зі мною сьогодні не так. Ну, ось так. Зачепила, від, відключила телефон. Ось так вона зараз виглядає. Зараз я поставлю її в духовку. Ну, а потім уже <laughs> через декілька годин покажу вам кінцевий результат. Ось так. Почекаємо. Так, ну що, мої хороші? Нарешті я дочекалася дві з половиною години. Була моя картопелька з м'ясом в духовці. Ну, ось така красота в нас з вами получилась. Ви знаєте, я так куштувала, доволі таки смачно. Ось так. Дякую всім, хто був зі мною у мене на кухні, хто готував зі мною. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру, злагоди, добробуту, побільше радості і найшвидшої перемоги в нашій рідній Україні. Щоб Україна якнайшвидше перемогла ворога. Знаєте, мої хороші, до чотирнадцятого року мене б, напевно, ніхто не зміг би переубідити в тому, що Росія ворог України. Але бачите, як склалося життя. Добре, всім дякую, до побачення. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, запитай, задавайте мені запитання, ставте, будь ласка, лайки або дизлайки. Будемо спілкуватися. Ну що ж, іще раз до побачення і всього вам найкращого.